Орендуємо вже з 2011, да? Ну, тоді якось нельзя було подати. Потім ми прийшли вже в якому году?
А це житлова будівля чи це господарська будівля?
Ні, вона житлова.
Ні, вона, ну дивіться, вона видана як будівля, будівлі і споруди зараз ми просто під будівлі і споруди. А первоначально було видно під будівлю для зберігання рибінвентарю. У нас пчоли там на кручах стоять.
Наскільки я знаю, у вас приписний причал там до вашої будівлі.
Ні, ну ми какое мы имеем отношение до...
Ні.
Зато я і задаю питання як депутат, як ви в погранзаставі дзвоните на виход плавзасобів. Значить, ви говорите свій адрес, правильно чи ні?
Ні, ми не говоримо.
А як же вам випускають?
Ми говоримо,
Це ви все
Приписний причал, він має адресу.
ми говоримо названня лодки тільки, да.
Краб Заря на виход яку адресу має?
Їх адреса.
Не нашу адресу.
Вашу, правильно?
Да, ні.
У Крабзарі є
Ну,
Їх адреса.
своя адреса.
Краб Зарі є своя.
Так.
Ну при чому тут ми до Краб Зарі?
Ну ви ж даєте в суборенду дві
Ми
Вони
сотки
нічого нікому не
подали на нас в
землі під будівлею.
даємо.
суд. Суд нам відмовив це. Навіть Краб Зарі відмовив.
У нас є запрошені, тому, Юль, мабуть, давайте ми запросимо людей, вислухаємо, а потім будемо голосувати.
А чого не создали комісію, якщо такий резонанс, я понять не можу.
Дім, запроси, пожалуйста, там людей в коридор.
Запросіть, будь ласка.
Надо було б создати комісію, пообщалися і з депутатами.
Ну, все вони прийдуть сразу.
Зараз всіх послухаєте.
А потім виносить на рішення сесії. А так,
Віталій Олександрович, зараз зайдуть люди, ви задасте всі
Яку комісію? Минулого разу сказали
ну комісію, ну
питання.
запросити на сесію.
тут я бачу, телевидение вже підключилось, і суди, і все на світі.
Ну, ти послухайте їх, що.
Яка різниця?
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Присядьте, будь ласка. Шановні, сьогодні у нас на сесії розглядається питання про надання громадянину України Куркану в короткострокову оренду терміном на один рік земельної ділянки. І це питання, до цього питання виникло дуже багато запитань депутатського корпусу. Я хочу надати слово самому пану Куркану, щоб він розповів всю ситуацію, що у вас, чому в оренду, чому ви в свій час не оформили землю. Можете нам розказати всю історію?
Конечно, можу. Ми орендуємо вже з 2011, да? Ну, тоді якось нельзя було подати. Потім ми прийшли вже в якому году?
Ні.
Платили все время оренду.
Ну, ми платили оренду постійно.
Постоянну оренду ми платили. Скільки нам там назначали, скільки ми платили.
Сільська рада нараховувала договор ви сільською радою Калаглійською.
Да.
Да.
Потом
Через сесію
в 2000 якому ми прийшли, нам сказали, ну, можно оформлять, но началась война. Мы сделали уже план, все.
Ми зробили вже масштаб, і нам здали диск з масштабом, ну а далі
Масштаб.
Шановні депутати,
сказали, ждіть, війна.
якщо вам не цікаво, то люди не будуть нічого розказувати.
И нам дали вже масштаб, то все. Ну, началась война, и мы дальше прекратили оформлять, платим дальше аренду.
Це у вас житловий будинок? Ваш? Ви його будували?
Да, житловий будинок, да.
Будинок у нас під зберігання рибінвентарю.
Я як являюсь, ну, всю жизнь проработав, прорибалив там.
Подождіть.
Будинок для зберігання. Будинок для зберігання.
Тобто у вас документів взагалі нема на будівлю?
На будівлю у нас не закінчене будівництво, а ой, в якому то, я не, точно вам не скажу, якщо треба, надам. Ми заплатили штраф в архітектуру.
І за що ми будемо голосувати?
І вони сказали, потом, як ви получаєте землю, спокійно
Це на
А не інвентаря.
оформляйте цю будівлю. Все, і ми собі спокійно жили.
А це житлова будівля чи це господарська будівля?
Нет, она житлова.
Ні, вона, ну дивіться, вона видана як будівля, будівлі і споруди зараз ми просимо під будівлі і споруди. А первоначально було видано під будівлю для зберігання рибінвентарю. Він сам рибак.
Ну, так це не будівля, це вже.
З молодості, з дитинства, можна сказати.
В якому році вам Калаглійська сільська рада надала?
В 11-му.
Первоначально в 11 році на 49 років. Но ми не змогли її оформити. Во-первых, план в архітектурі ми дивилися. У нас там якби і на плані немає, ну там та карта, може, ви колись бачили, то хтось із вас ту карту, то там все, як на сьогоднішній день.
Тобто ви не могли її оформити, правильно ми
Ми не
Ну
зрозуміли?
могли її оформити.
да.
Но оренду кожен год нам надавали раз на рік, ми її оплачували. А от ми звернулися 3 роки тому назад, і нам тут у вас сказав землеустроитель, так ви можете начати оформлення.
650 гривень в рік. 5 тисяч в рік. 650.
Заказуйте масштаб. Ми заказали, поки нам його приготовили, почалася війна. І все нам сказали, у нас є диск, у нас є то, що зробив, ну, по масштабу.
Ви не встигли.
Каже, ви можете, скільки ви, у нас пчоли там на кручах стоять. Ну таке нам, щоб нету, будемо за це платити, ну, щоб не було претензій.
А скільки всього землі у вас?
Все, сейчас две сотки.
Зараз 2 сотки.
2 сотки.
А по масштабу он сказав, можете заказати хоч і 10 соток. Я не знаю, ну, десь там так і є.
Ну, вам дала Калаглійська сільська рада 2 сотки.
Да.
Да.
Під хранення інвентарю.
Да. Инвентарь.
А ви на цьому, а ви построїли вже будівлю житлову.
А ну звучить будівля.
Ну да.
Да, ну вона у нас так ще є недостроєна. У нас второй этаж недостроєний на першому несколько
Ну яка різниця, ви там проживаєте?
Да, ми там проживаємо.
Ну,
проживаємо. Ну так вийшло, що ми зійшлися і живемо вже більше 15 років.
а можна задати вам питання, наскільки я знаю, у вас приписний причал там до вашої будівлі.
Ні, ну ми не, какое мы имеем отношение до...
Ні,
Подождіть, за вашим адресом приписний причал є.
Там,
Ну як є? Я знаю, що є.
ну як він є, та рибаки оставляють, яке ми маємо, да.
Не оставляють у вас приписний причал, тому що прежде чем выпустить лодку с причала, должны позвонить погранцам. Погранцы фиксируют адрес. У ваш адрес фиксируется в погранзаставі, як приписний причал.
Правильно.
Причал, правильно чи ні?
дивіться, раніше рибалка був, можна слово?
Правильно.
Раніше рибалка працював де? В рибколхозі. Зараз як рибаку осуществляти свій лов? Як?
У нас
Ні.
Треба, щоб була б якась юридична фірма,
А є якийсь по якимось документам?
яка може його проводити далі.
Ти говориш, причал у нього приписаний.
До двох сотках. Як так може бути?
Подивитися по чому.
Приписний причал на двох сотках під будівлею. Як так може бути?
Та то урез води, то не наше.
От скажіть, причал — це є уріз води, а не земля на землі лодки не стоять.
Зато я і задаю питання як депутат, як ви в погранзаставі дзвоните на виход плавзасобів? Значить, ви говорите свій адрес, правильно чи ні?
Ні, ми не говоримо.
Ми не
А як же вам випускають?
Ми говоримо,
Це ви все
Приписний причал, він має адресу.
ми говоримо названня лодки тільки, да.
Ну, подождіть, названня лодки так. До чого лодка приписана, за якою адресою?
До Крабзарі.
Вот. Краб Заря де причал держить?
Да, це ви всі.
У вас за адресою двох сотках під будівлею. Правильно чи ні? Правильно.
До яких?
Ну як? Ну вам же ж сільська рада дала по 5 тисяч гривень на рік під дві сотки під вашим строєнням. І ви під цими двома сотками строєннями, то, що ви зараз проживаєте, оформили приписний причал. І у вас Краб Заря оформляється 2 сотки землі під приписним причалом.
Ми во фракі, в Крабзарі.
Краб Заря є Краб Заря. Це він собі займався Ми
Ми в них во фракі, як ви можете?
Ну, так,
Я хочу доповісти, я проводив розслідування журналістів. Ця людина надавала Краб Зарі договір суборенди для того, щоб зробити приписний причал.
Приписний причал. От за що я говорю.
Він бреше, відкрито бреше, тому що саме його договір суборенди став основою для реєстрації причалу.
Ви були в суду. Ви на нас подали в суд.
Да.
Суд закінчиться чим? Відмовою нам.
А вам не стидно?
Я не подавав на вас в суд. Коли я на вас подавав в суд?
Юля, що ти скажеш?
Вам не стидно?
Що ти скажеш?
Коли я на вас подавав в суд?
Вам не стидно?
Ви приїжджали,
Ні, коли я на вас подав в суд?
Ну,
Шановні, Роман
Я задаю, коли я на вас подав в суд?
Краб Заря адресу, ви можете сказати.
Ви що заплатили?
Краб Заря адресу яку має?
Свої гроші.
Краб Заря на виход яку адресу має?
Їх адреса.
Не нашу адресу.
Вашу, правильно?
Да, ні.
У Крабзарі є своя
Їх адреса.
Крабзарі є своя
Та ні, в них юридична адреса, Білгород-Дністровськ. А виход від причала, який він вам дає?
Юридична Затока, а не Білгород-Дністровськ.
Ну, Затока, ну громада, да.
Ну при чому тут ми до Крабзарі?
Ну ви ж даєте в суборенду дві сотки землі під будівлею.
Вони подали на нас в суд. Суд нам відмовив це. Навіть Крабзарі відмовив.
Ми надаємо тільки в оренду під строєнням і все, Віталій.
Ну, не
Під яке? Житлове?
Він їм все відмовив, що вони виграли суд Крабзаря.
Під господарські будівлі, споруди, все. При чому тут?
Як це господарські споруди, якщо він по факту проживає, житлове будівля?
Ну, коли буде право власності, тоді буде по факту, ти будеш от стверджувати, що
Ну, значить, тоді в рішенні треба прописати надати під житлове в оренду на рік.
А якщо буде житловий Якщо буде
Без суборенди. Без суборенди.
Ну, так вони на основании цього можуть зробити собі житлове
Да, Краб-Заря надавала ваші договори.
Вони не Віталій.
Я по цьому поводу визивав міліцію визивав.
А не хранення сіток лодок.
Ми даємо просто для обслуговування будівель і споруд, не для риболовецьких, не для чого, для обслуговування будівель і споруд.
Хорошо.
Які там будівлі і споруди, коли буде право власності, тоді ми вже будемо стверджувати житловий будинок, риболовецький, ще якийсь інший.
Первоначально він надавав проект того, що він буде там будувати.
А навіщо їм?
Є технічний паспорт, в технічному паспорті є будівля.
Яка?
Житлова, з прибудовою.
Ну, да. Та хай
Да.
Якою площею?
І ні за що не платять. Хай живуть, ні за що не платять.
Ну, я щас не у мене нема з собою документів.
Та ну а що?
Навіщо?
Що навіщо?
А що, житловий будинок,
Що навіщо? Ну, по регуляторному акту вони не оформили землю. Як тоді? Просто стоїть будинок.
Сформована земельна ділянка, кадастрового номеру.
Вони не оформлять будинок. Звісно.
Вона не буде ніколи сформована, вони цим не займаються. 13 років.
Ну зараз період воєнного часу, да, вона не буде.
Ні, а в 11 році потримали. Чому не займалися?
Ну, це не
Шановні депутати, є пропозиція серед вас, вона прозвучала, проголосувати, але вписати в договір без дозволу на суборенду.
І житлове, під житлове. Якщо вони там живуть, під житлове.
Не было там записи, что он может выдавать.
Під житлове, без суборенди, все. І хай собі оформляють дом як житловий, правильно чи ні? От і все.
Але до чого тоді причал?
А вже тоді причала не буде.
Та не буде нікого причалу.
Як не буде, коли ви там працюєте, ви ж сказали.
Ні, ну вже вони не зможуть отримати приписний причал.
Ви ведете бумаги Особисто ви документи ведете Краб-Зарі.
Ну, це ж не наша компетенція надавати дозвіл на причал.
У мене це зафіксовано на відео, як ви заповняєте ці документи.
Розборки не тут.
Тут і розборки, я говорю факти. Ця жіночка заповняє документи від цієї юридичної особи.
Я вам скажу про Романа Варшанідзе.
Да. Да. Розкажи.
Ми один год
Що робити?
Врахуванням того, що це для житлової
визвали на його, щоб
Ви мене ніколи не визивали. Да. Ви мене ніколи не визивали.
Давайте голосувати.
І нікуди, ніколи особисто ви мене не визивали.
змінами голосуємо.
Я тут є
Да.
Житловому вже приписали.
Які? Які свідки? Про що?
Зі змінами.
Про що? Да. Які гроші?
Депутати, ставлю на голосування пропозицію.
Да. Зараз ви здаєте суборенду, отримуєте за це кошти.
Почекайте, тихо.
Поправте рішення, пропишіть.
Ні, давайте винесемо, вивчимо, а потім винесемо на слідуючу сесію.
Юлія Івановна іде, робить проект рішення з тими цими, і ми дивимося, чим тоді ми проголосуємо.
З якими?
Або на другу сесію.
З чим? З чим?
Що внесли пропозицію, що це для житлового, а не просто земельна ділянка.
Прошу.
Без права передачі.
Підождіть.
І без права передачі оренди.
Ну, то, що без права передачі, понятно. А то, що це житлове, як ви можете стверджувати, що це житлове? Є право власності.
Ну, вони ж сказали, що вони там живуть.
Вони там живуть.
Ну, право власності на нерухомість немає.
Так на основанні цього вони зроблять право власності.
Понімаєте? Це будівля і споруда. Зараз це будівля і споруда.
А тепер я вам скажу, отак як ви нам стверджуєте, що просто будівля, отак і ми вам стверджуємо, що житлове, вони самі визнають.
Все. Так. Так. Так.
Да, що це буде житлове.
Значить, так і
Житлове без права суборенди.
Скажіть, а Калаглійська сільська рада з яким цільовим призначенням вам надала землю?
І хай собі оформляють як житлове, в чому питання?
От інвентар.
Юля, перше рішення, як звучить?
От інвентар.
Для зберігання, для обслуговування будівель і споруд, для зберігання риболовецького інвентаря. Вот так було. Сільська рада дала. А ми міняємо на будівництво. Це ну як?
Оформляють дуб.
Я не знаю.
Юлія
Дивіться, первоначальне рішення Калаглійська рада дала дозвіл на проект отвода для будівництва будівель та споруд для зберігання риболовецького інвентаря.
В якому році дала дозвіл?
Так? А ми даємо для житлового будинку.
А ви того вже не пишіть нічого.
У якому році дала дозвіл? У 11-му?
Вони ж Юлія Івановна.
Де відвід?
Ну та це не до мене питання. Чого ви Ну, так.
Так от кому пусть де відвід? 2011 року вам надали дозвіл на відвід. Чому ми не відвели? Чого не відвели?
Дивіться, я не хочу Я хочу вам донести інформацію геть другу.
Цього робити. Да.
В договорі.
Дивіться, я хочу вам донести інформацію, що це
Люди жодного кроку не зробили. Він жодного кроку не зробив, щоб відводити землю. Жодного. Навіть не оформив договір проєктну організацію.
Лілія Івановна.
Будь ласка.
Юлія Івановна,
Платити це так, благодійні внески. Це називається благодійні внески. Да.
Хватит балаган устраивать, слушайте.
Юлія Івановна відпрацьовує. Ми спокійно збираємося в січні, дивимося і голосуємо. Так що
Да.
Можна я скажу?
Да, будь ласка.
Дивіться, першочергове рішення було надано для будівництва будівель і споруд для зберігання риболовецького інвентаря. В оренду ми передаємо по регуляторному акту, де зазначено, що на момент оформлення документів на проект відведення людина може укласти тимчасовий договір оренди на рік. Тобто у нас виходить, дозвіл на проект відводу дали для будівель і споруд, а тимчасовий договір ми укладаємо на будівництво житлового будинку.
Так зміни до договору зробити.
Скажіть, будь ласка, а Калаглія укладала такі договори?
Укладала.
Ні.
Та як не укладала?
Є покази в поліції сільського голови, який б надав, що це не його підпис. Показати вам цю допит його? Я вам покажу.
Слухайте, в протоколі, в архіві, в протоколі всі рішення, всі договори оренди є.
Він нічого не підписував.
Ви можете звернутися.
Правильно, так жорстко говорить. Ви спрашивали у Шубая, він підписував ці договори? Ні.
Та що я спрашиваю, що? Слухайте, спрашивали, чи він підписував.
Він сказав, що він нічого не підписував.
В протоколі в архіві є ці всі рішення.
І є Є експертиза, що
Роман Данилович, я ставлю на голосування за основу зараз. Будь ласка, голосуємо. Цей проект, який є.
Ні, ми утримуємося. Или не голосуємо?
За основу пока.
За основу голосуємо.
Та ні. Я утримуюсь.
Це ж не видно.
Я утримуюсь. Ну, щось воно там не показано нічого.
Ви ж так кричали, що воно повернулося.
Воно вже злякало.
Так розмахували руками.
Стульце. Стільцем подвинув.
І подвинув, дай воно.
Так не йде, збираємо прийняти.
З без
Надо з пропозиціями тоді.
За 10 висновок не пройшов, тому переходимо до слідчого питання. Ваше питання не пройшло. Все, ви можете
І у нас було 19.
До побачення.
Так, слідуюче, 20 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянину України Кириленко для будівництва обслуговування житлового будинку.
Лілія Івановна, так надо. Лілія Івановна, хвилинку, хвилинку одну. Так треба якось. Треба якось це питання далі врегулювати, воно підвішене.
Давайте ми закінчимо сесію.
Давайте ми вже якось
Ну прийдуть і
Давайте ми
дійдемо.
будуть подавати документи.
закінчимо сесію, шановні.
Чи відпрацювати там, допустим, з поправками якимось.
Сергій,
Ми ж підвішимо.
я прошу вас зараз голосувати за порядок денний. Ви проголосували, працюємо. Всі інші питання в кінці сесії.